Ділюся своїми враженнями від виставки орхідеї, яку я відвідала в минулих вихідних. Як відомо, орхідні – це одна із найбільших родин рослин. Поруч з такими, наприклад, як злакові або айстрові рослини, вона включає близько тридцяти тисяч видів. Це дуже і дуже багато. Орхідеї насправді ростуть скрізь, майже по всій землі, окрім пустель і зон вічних льодів. Найбільше ж їх, звичайно, у тропіках і субтропіках, і саме там природа створила найяскравіші види. Але в Україні орхідеї теж зустрічаються, їх нараховується близько сімдесяти видів, переважно в Карпатах. Серед усіх орхідей особливе місце займає катлея, яку довгий час називали королевою орхідей. У природі існує багато видів, створено багато гібридів, і майже всі вони відомі своїм неповторним ароматом. Запах став їхньою справжньою візитівкою. Назву свою ця орхідея отримала на честь англійця Вільяма Кетлі, в колекціях якого вона вперше розквітла в Європі, і тоді ж вона стала символом розкоші. Ними прикрашали бали і дарували на урочисті події. А на сьогодні відомі катлеї самих різних кольорів та відтінків, окрім чисто чорного та яскраво-синього. Чому ж орхідеї такі яскраві? Усе просто. Природа наділила їхні квіти розкішними барвами, щоб приваблювати запилювачів, комах і навіть колібрі. Це можна порівняти з пташинним вбранням шлюбним, адже орхідеї так само повинні показати себе, виділитися, зацікавити своїх запилювачів і залишити після себе потомство, щоб вижити.